Ми маємо надію, що це буде єврейський перший єврейський музей у Львові. Ви знаєте, що до війни тут був дуже великий, дуже гарний музей. Музей Максиміляна Гольштейна, який був на вулиці сьогоднішній вулиці Шолома Лейхема, 12. І е, в 39-му році, коли до Львова прийшла радянська влада, Гольштейн вже розумів, що справи, справи погані, що може е, він позбутися свого музею, і він віддав в три. В три радянських музеї віддав всю свою колекцію, яка нараховувала біля п'яти тисяч екземплярів, іодайки, монет сувої втори і так далі. І завдяки тому, що він це зробив в 1939 році, а сам 41-му 43-му загинув у Гєта у Львовському зі всією своєю родиною. Завдяки цьому колекція Вальштейна і Єврейського музею зберіглася. І зараз вона вона знаходиться в підвалах, в запасниках трьох львівських музеїв. От, власне, музей історії релігії, етнографічний музей, історичний музей і картинна галерея. На Степаника в яких підвалах знаходиться 500 унікальних картин еврейських художників. І... Я дякую тобі, Максим. Я дякую тому, що ми починаємо перший крок до відродження єврейського маю надію відродження єврейського музею у Львові. І всі ті предмети й ударі, які знаходяться в підвалах, може з часом опиняться вже і тут. Може, вони не помістяться разом, будуть якісь тимчасові виставки, але вже щось можуть люди подивитись. І це вже буде не в підвалах, а десь ще тут. Але нам випала дуже. Така відповідальна місія. Ми відкриваємо, майже відкриваємо цей музей своїми виставками. І власне сьогодні ми вас хочемо познайомити з двома виставками. В цьому залі це виставка Альони Фрідман. Де, де вона є? Ось вона. Це наша художниця Альона Фрідман, яка Становилася художницею як художниця в нас в нашій артстудії Хеседоварі. І вона навчалася в нас, і перше зацікавлення отримала в арстудії, потім закінчила інститут Альони Київський... та та дизайну. От, інфістер, та дизайну. І сьогодні Альона зробила виставку на батіка, на батіки на батіки на батику. Правильно перепрошую єврейські символи. Альона, пару слів скажи. Ну, коли в нас виникла така ідея створювати виставку єврейські символи, ми зразу зрозуміли, що це має бути виставка, яка не просто є художня виставка, а основана на ґрунтовному вивченні єврейської символіки, єврейських рукописів давніх, а також символів, що зустрічаються на Мацевах та у розписі синагог на території Західної України. Я думаю, що дуже не випадково ця виставка проходить поряд з виставкою фотографій, викоінні лісторінки єврейської історії, тому що мотиви на фотографіях та на полотнах перегукуються і можуть створити цілісне враження про єврейську символіку. Дякую. А коли ви перейдете в другий зал, то вас чекає фотовиставка Вадима Тадера. Бачите, людину з кінокамери, це а, Вадим знаю, Тадер. Це він автор фотовиставки Вадима. Розкажіть знаю, так. ви знаєте, я, так вийшло, що коли в нашому місті був створений фонд Хеситарія, то всю творчу роботу, історичну, документальну роботу. Наш фонд взяв на себе по збереженню популяризації вивченню, вивченню єврейської культури Галичини. Ви знаєте, об'єм цієї роботи може нам невідомо який, тому що дуже важко осягнути цю спадщину, яка накоплювалася століттями. А на цій виставці, яка представлена в відділенні музею релігії, ми побачимо. Маленьку краплинку того, той спадщини, яку залишили євреї Галичини, це саме Марцеви, це древня єврейська традиція залишати у нас відкриті 27 числа по сніг, що ще раз прийшли в нашу експозицію. Хотів сказати, ну, можливо, ми не будемо єврейським музеєм ніколи. Ну, єврейський музей, ви розумієте, це єврейський музей громади, ми все-таки державна організація, музей історії релігії. відділ єврейський, У нас один з найбільш активних відділів музею, один з найбільш цінних, напевно, для нас. І, скажімо так, дуже, дуже добре, що нам нарешті вдалося зробити і цю виставку, виставку присвячену і в єврейській історії, культури культурі Львова, і скажімо, подіям Другої світової війни. Погано, що поки що тут бачите помаль оригінальних експонатів, є голограми. Але з іншого боку, тут не тільки, ми розумієте, такий відділ в такому місці, на староєврейській, в старій 17 XVII століття, він не може бути просто, ну, просто виставкою, просто виставковим залом. Це площа для... Для діалогу це площадка для діалогу, в тому числі музея з єврейською громадою, і оце ви